Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо Богу за ту можливість, що Бог дав нам. Ми можемо разом бути, прославляти нашого Господа. Ми можемо прославляти Його нашими словами, піснями, інструментами, а також нашими ділами. І Господь для того нас покликав, створив, щоб ми славили нашого Господа. І дякуємо нашому Господу, що Бог дав ту чудову можливість. Ми можемо Його величати, ми можемо Його славити. Сьогодні, певно, що ми живемо в тривожний час, бачите, лється кров і сльози ллються, але Бог ще допомагає і благословляє дуже наш край. І ми йому дякуємо. Нам приходилося з нашим гуртом бути там на сході пару разів вже, не раз і недавно, і хліб роздавали там, але Бог нас благословляє. Ми маємо воду, ми маємо світло, ми маємо хліб, ми нічого не просимо, ні в кого Господь нас благословляє. Ми йому поклоняємося і дякуємо. Аби тільки ми, брати і сестри, не роптали і не нарікали, а за все славили Господа. Я також піддержував тих, хто сьогодні нуждається в нашій допомозі. Тому то хай Бог нам в цьому допоможе. Я хочу поділитися Словом Божим, де записано послання до Єфесян, коли ми читаємо послання апостола Павла, про те він говорив, що наше життя може бути з Богом і без Бога. Коли ми читаємо другий розділ до Єфесян, тут пара віршів із дванадцятого і тринадцятого вірша, знаходимо такі слова. Що ви були в той час без Христа, відчужені від громади ізраїльської та чужі завітам обітниці, що не мають надії без Бога на світі. Нині ж у Христі Ісусі, ви, які колись були далекі, стали близькими кров'ю Христовою. Слава нашому Богові, брати і сестри, що Господь нас помилував. І сьогодні ми можемо собі якби оцінити життя. Тяжко жити без батьків, сиротою. Хтось, може, з вас був, або бачили, або спілкувалися з сиротою. Тяжко жити з сиротою на світі. Брати і сестри, тяжко жити без миру на світі. Люди, які все мають, але не мають миру. Як тяжко без миру жити. А якщо нема миру, все є в хаті, нема миру. В сім'ї нема миру. І чи в церкві, чи в селі, чи в країні. Це катастрофа життя. Люди все можуть мати. А якщо в хату вкинеться злоба, ненависть, воно втрачає все ціну. Тому то також тяжко жити без здоров'я. Хто хворіє, тяжко, але люди живуть. Також і без, ну, піддержки, без друзів, без спілкування. Але саме страшна доля на світі без Бога жити, брати і сестри. Я хотів би так коротко з вами розсуждати над Словом Божим, що це означає без Бога на світі. Ми бачимо цих людей, які сьогодні мають таланти, мають владу, славу, авторитет, але якщо нема Бога, як трагічно кінчається їхнє життя. Ми знаємо цих людей, які відомі на цілий світ, спортсмени, чи якісь, знаєте, великі люди. Дивіться, як трагічно покінчили своє життя, бо вони Бога не мали в серці і жили без Бога на світі. Тому саме страшне, все те можемо пережити без здоров'я, без батьків, сироти якось виживають, і без води, і без світла, і без друзів. Але саме тяжко жити без Бога на світі. Що це означає без Бога на світі? Перше, можна сказати, що без Бога на світі – це без пізнання. Людина не знає, де вона взялася, для чого живе і що буде після цього, як закінчиться її життя. Тому то Біблія відповідає на таких три важливих питання. Де ми взялися, для чого живемо і що буде після цього, як закінчиться наше життя. Як тяжко жити без пізнання на світі. Люди живуть і вони не знають, як то тяжко. І ми знаємо, що Господь хоче відкрити нам те, щоб ми знали ціль нашу, наше життя, щоб ми користувалися тим, що Господь для нас приготовив. І люди, які не мають Бога, вони живуть без пізнання. Тяжко жити без пізнання. Знаєте, так як, наприклад, десь людина чекає когось і не знає, чи прийде хтось, чи не прийде, переживає весь час. А якщо людина домовилася і точно знає, що її заберуть там, чи хтось прийде до неї, вона впевнена, вона чекає, вона спокійна, бо хтось має прийти за нею. Так само ці люди, які без Бога на світі, вони живуть без пізнання. Коли ми дивимося в Слово Боже, брати і сестри, що означає без Бога на світі, то Христос сказав, що прийдіть до мене і навчіться від мене. Господь хоче, щоб ми навчилися від нашого Господа Ісуса Христа і були, мали впевненість, мали віру, мали надію. Також, якщо жити без Бога на світі, можна сказати, це жити без Божої благодаті. Знаєте, що було сказано за Марію? Марія, не бійся, там Луки, першу голову, тридцятий вірш, написано, що бо ти благодать знайшла в Бога. Як то добре жити в благодаті Божій, а без благодаті Божої людина не має благословіння. Тому то каже, Марія, ти щаслива по-нашому сказати, бо ти благодать Бога знайшла. І далі знову ж говориться за Ісуса Христа, там сказано, що дитина росла в Божій благодаті і росла, і Божа благодать на ній пробувала. Браті і сестри, як добре, коли благодать Божа на нас прибуває, благодать Божа нас охороняє, благодать Божа наповнює нас, і ми під защитою Божою. Що це означає в Божій благодаті, а без Божої благодаті? Тому то е, тяжко жити без е, благодаті Божої. Ми сьогодні не під законом, браті і сестри, ми під благодаттю Божою. Знаєте, аби так під законом е, людина зробила гріх, і вже немає оправдання, вона мусить понести кару. Але ми маємо благодать Божою. Ми провинилися перед Богом, ми зробили переступ, ми зробили якийсь гріх. І люди, які не мають Божої благодаті, знаєте, вони часом трагічно кінчають своє життя. Вони, аби вони знали, що можна прийти до Бога, одержати покаяння, прощення. Але вони не знають, вони без благодаті Божої. Вони помирають, закінчують своє життя, хоч можна було б скористатися Божою благодаттю. Також, коли ми далі дивимося, що це означає без Бога на світі, ми можемо ще такий сказати один варіант, що це означає без відкуплення. Знаєте, людина, яка попала в борг, і ніхто за неї не заплатить, і вона живе в страсі, не знає, що з нею буде. Багато таких є випадків, що люди позичили гроші або набрали цих кредитів і не могли погасити, знаєте, і теж або їх в тюрму посадили, або вони трагічно кінчили життя, або їх наказали за те, тому що вони, ніхто їх не відкупив, брати і сестри. Ми живемо під Божою благодаттю, і ми маємо відкуплення кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми Йому дякуємо за те, що ми з Богом на світі, ми маємо відкуплення, ми винні, ми заслужили кару, а Господь нас відкупив, слава нашому Господу. І ми Йому дякуємо, тому що коли ми читаємо, що Христос звільнив нас від прокляття закону, ми маємо відкуплення, ми винні, брати і сестри, за нами борги великі були. І ми б не змогли б ніяк би, ну, вибратися із цього, ми нічим би не заплатили б, ми б загинули, ми пропали б. Но Господь відкупив нас, слава нашому Господу. Дорого йому прийшлося заплатити за наше відкуплення. І через те ми сьогодні його прославляємо і словами, і ділами нашими, і піснями нашими, і життям нашим ми прославляємо нашого Господа, бо Він нас викупив. І як добре, брати і сестри, часом ви, може, хтось переживали, що за нас хтось заплатив. Ми були винні, а за нас погасили наші кредити, погасили наші борги. І ми дякуємо Богові, ми радіємо за таких людей. І ми саме більше сьогодні дякуємо Господу, що ми маємо відкуплення в нашому Господі. Ще один варіант хотів би нагадати, що це означає без Бога на світі. Це можна назвати без надії. Люди, які живуть без Бога на світі, живуть без надії.
То такий теж тяжкий варіант. Людина живе і не має надії, не знає, що буде завтра з нею, як поведеться її життя, що буде і, і так далі. Але Слово Боже каже, <clears throat> що надія наша – це як якір. Знаєте, якщо бура на, на морі і пливе корабль, і часом може навіть перевернути його. І такі випадки бувають і сьогодні, і раніше були, але вона має, має якора корабль. І коли заглиблюються ці шторми і ці хвилі, не страшні цьому кораблю, тому що він переживе цю буру, він <coughs> має якора. Так само в нашому житті різне буває. Не завжди пливемо ми тихо, але як в море, так і в нашому житті. Але ми маємо надію на нашого Господа, що ми маємо впевненість, ми <clears throat> можемо все це пережити і перенести. Тому ми дякуємо нашому Господу, що Він наша надія, Він наш якір, Він наше спасіння, брати і сестри. Ми дякуємо Господу, що ми в Ісусі Христі, дивіться, стільки маємо благодаті, стільки маємо привілеїв в нашому Господі. І ще один варіант хочу назвати, що якщо ми живемо без Бога на світі, це означає без спокою. Знаєте, є люди, мають багато. Ісус Христос сказав за таких людей, що користі людині, якщо вона здобуде цілий світ, цілий світ здобуде, імперії буде мати, царства, все покорається її. Але е, вона не має спокою. Знаєте, вони завжди в страсі, вони беруть з собою охорону, вони завжди під охраною, бо ну, хоч президенти чи навіть великі люди якісь, вони беруть з собою охорону, бо можуть їх, знаєте, забрати їхнє життя, вони без спокою живуть, вони не мають спокою, вони завжди під охороною. Але ми маємо потіху в нашому Господі Ісусі Христі. Тому то Ісус Христос сказав, що прийдіть до мене, і я що заспокою вас. Ми знайдемо спокій, ми знайдемо мир, ми, ми знайдемо щастя і радість нашим душам. Які ми маємо великі привілеї в нашому Господі, брати і сестри. Тому то апостол Павло і нагадував, що каже, тут каже, що ми були чужі завітам Божим, ми були далекі від Божої благодаті, але сьогодні і, і не мали надії е, на світі, були без Бога на світі, а сьогодні, нині ж у Христі Ісусі, ви, які колись були далекими, стали близькими кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. І ще хотів би е, назвати, брати і сестри, один варіант, який е, говорить, що якщо ми живемо без Бога на світі, це без потіхи. Ніхто не потішає, якщо добре, як добре, але як щось прийде не так, як ми хотіли, як ми спланували, Люди падають в депресію, в відчай. Люди падають в сумнів, знаєте, вони не мають потіхи, ніхто їх не може потішити. Але коли ми читаємо Слово Боже, то Коринфянам, там перший розділ, четвертий вірш, говорить про те, що як утішив нас Бог усяким, усякій нашій скорботі, щоб ми могли і втішати тих, що перебуває у всякій скорботі, тією втіхою, що Бог утішив нас самих. Ми дякуємо за це Богові, що Бог нас утішив, і ми можемо утішити тих людей, які сьогодні переживають страждання. Знаєте, з тих, хто в розпачі, з тих, хто відчує сьогодні. Люди плачуть, люди в депресії, але ми можемо їх утішити, що є надія на Господа. Як сьогодні ми чули Слово Боже, той чоловік, який не міг одержати допомоги ні від кого, але прийшов до Божого пророка і його утішив і допоміг йому. Так само і сьогодні ми за це дуже дякуємо нашому Господу, що Він наша утіха. Ми не тільки утішаємося, але ми інших можемо утішити тією утіхою, яку утішив нас Господь. І ще хотів би нагадати один такий варіант в нашому житті, якщо ми без Бога на світі знаходимося сьогодні, брати і сестри, то ми знаходимося у великій небезпеці, тому що ми можемо в будь-який час оказатися у вічності і без Бога. Ми <clears throat> в великій небезпеці. І також Слово Боже нас застерігає і каже, що як Івана ми читаємо третю голову і третій вірш, там каже Слово Боже, що по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Царство Боже. Нам сьогодні потрібно, брати і сестри, прийти до нашого Господа, щоб Він зайняв наше серце і наше життя. Тому що е, в великій, великій небезпеці ми знаходимося, якщо ми не живемо з нашим Господом. Ми дякуємо нашому Господу, що Він нам відкрився, і ми можемо утішити наших інших людей, які сьогодні в відчаї і в розпачі. Тому то стоїть перед нами е, таке питання, що якщо ми е, знаємо нашого Господа, брати і сестри, і якщо ми живемо з Ним сьогодні, то у вічності ми будемо з Господом. А якщо ми сьогодні без Бога на світі живемо, то у вічності ми будемо проводити без Бога. Це страшна участь, це тяжке положення, що вічність проводити без Бога. Ми сьогодні живемо на цій землі, навіть не можемо собі усвідомити, що то чекає. Але якщо ми знаємо Господа, то перед нами ще одна задача стоїть, брати і сестри.
Господь хоче, щоб ми виконували Його заповіді і були Йому послушні. Хай Господь нам поможе. Якщо ми користуємося Божими благами, Божими пільгами, ми маємо надію, ми маємо благодать, ми виправдані Богом, ми прощені, ми помилувані, брати і сестри, то ми повинні ще бути дисциплініровані. Знаєте, добре, як в школі учні учаться, і вони соблюдають дисципліну. Легко з такими працювати, легко таких вчити дітей. А якщо вони не дисциплініровані, знаєте, якось треба, ну, з ними працювати якось тяжко. Тому то Господь хоче, щоб ми були дисциплініровані, знали, що нам можна, а що нам не можна, щоб ми прославляли нашого Господа. Тому то Ісус Христос сказав, якщо ви мене любите, то виконайте мої заповіді. Хай Господь нам поможе бути вдячним нашому Господу, тому що Він помилував нас. І ми сьогодні з Богом на світі живемо. Не страшні ніякі, ну, бурі, страждання, як ми чули, і на морі були, але там був Ісус Христос. І сьогодні, брати і сестри, ми не знаємо, що нас чекає завтра. Але якщо ми з Богом на світі, не страшні ніякі події, бо знаємо, що наш Господь нас не залишить. Ми йому подякуємо. Давайте ми ще подякуємо Господу за милость Його, помолимося. Амінь.